Польські візи без виїзду більше не відкривають. 16 серпня цього року на держпорталі gov.pl з'явилась офіційна інформація, де сказано, що при подачі на польську візу особа, яка подає документи у консульство поштою або через довірену особу, повинна знаходитись в країні, де це консульство знаходиться. Всім привіт! Мене звуть Володимир, і це канал про легалізацію у Польщі. Тут ви знайдете об'єктивну інформацію щодо польського законодавства. Підписуйся. Пояснюю. Неважливо, подаєтесь ви напряму через консульство, або через візовий центр, або будь-якого посередника. Ви повинні знаходитись на території України, бо зараз це можливо тільки у Львові, бо там знаходиться єдине консульство Польщі в Україні. На тему цих віз завжди була дискусія. Я вже записував відео, де розповідав, що такі візи є легальними, не дивлячись на те, що казали різні блогери. Нова постанова, яка вказує на обов'язок знаходження в Україні під час подачі на візу, доводить то, що попередня процедура без присутності була легальною на 100%. І, як стверджує саме консульство, і була створена під час пандемії для вирішення легального перебування, коли не було можливості перетинати кордон. Зараз в Україні йде війна. Всі розуміють, що чоловіки не можуть поїхати в Україну, бо не повернуться. Отже, ми зараз маємо величезну проблему. Вранці я передивився усі новини на цю тему, прочитав постанову на gov.pl і бачу, що там дуже багато розбіжностей, нечітких юридичних формулювань. Також, дивлячись на те, що відбувається серед візових агенцій та людей, яким необхідна віза і немає можливості зробити карту побиту, наприклад, студенти. У деякі вузи неможливо поступити без візи. Я припускаю можливість, що деякі зміни будуть. Як ситуація виглядає зараз? З 28 серпня документи громадян, які зараз не перебувають під час подачі на територію України, будуть повернуті їм без розгляду. Усі справи, прийняті до 28 серпня, будуть розглянуті по старому закону. Що робити зараз? Якщо ви громадянин України, неважливо, коли ви заїхали, до початку, після початку війни, ви легально знаходитесь до 4 березня 2024 року. Навіть незалежно від того, чи маєте ви статус УКР чи ні, ніяких депортацій не буде. Це зроблено не для того, щоб вигнати українців з Польщі. Як я завжди кажу своїм клієнтам, якщо ви не плануєте жити в Польщі, просто залишайтесь на статусі УКР. Або якщо його немає, ви теж маєте легальне перебування до 4 березня 2024 року. І ця дата, скоріш за все, буде продовжена. Другий варіант – карта побиту. Подача можлива, якщо ви, наприклад, легально працюєте у Польщі або маєте іншу підставу для отримання карти.
Плануєте далі жити в Польщі, їздити в Україну або по Євросоюзу, ведете бізнес або хочете його відкрити. Іншими словами, ви плануєте залишатись в Польщі і тут будувати своє життя. Карта побиту – це найкращий варіант для вас. Підпишіться на канал та слідкуйте за моїми новими відео. Коли з'явиться нова офіційна інформація, я одразу про це розповім. А також я відповідаю на всі ваші запитання в коментарях. Пишіть.